Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо вам за те, що ви є з нами. Дякуємо за підписки, дякуємо за лайки, дякуємо, що ви переглядаєте наші відео. Надзвичайно приємно за такі теплі слова, коментарі, які ви пишете в нашу сторону. Так що всіх дуже-дуже сильно любимо і всім шлемо таке велике-велике-велике від нас вітання. Дуже нам приємно, ви написали нам такі приємні слова про нашу сім'ю, що ви любите бути з нами, насолоджуєтесь нашим відео. Як я говорила, у нас просте сімейне життя. Як відбувається в сім'ї, так і я те передаю і вам. Якщо щось робимо вдома, вам показую. Виходимо на вулицю, показую, їдемо, показую. Так що всім показую те, що відбувається в нас в сім'ї. Зараз що ми робимо? Сьогодні неділька. Зараз їдемо з чоловіком в Health Food, такий магазин є продуктовий, там, де organic всі продукти. Маємо передати деякі документи, нам потрібно передати, там людина має під'їхати. Також маємо купити дещо і візьмемо вас з собою. О, дідусь мені шубку приніс, бо каже, що мені буде захолодно без рукавці. А також вас візьмемо з собою хочемо зайти в магазин DSW, хочемо зайти в магазин Macy's.
Куди хочемо, то туди заходимо.
<laughs> Та, тому що ми передаємо на Україну пачку і хочемо дещо таке легеньке підкупити, тому що ми на авіа, на літак. А ви знаєте, якщо на літак передаємо, то важкі речі дуже буде дорого коштувати.
Можливо, йти на корабель, якщо там багато всього вже назбиралося, дивись, що ми казали трошки, а там ще потрошки.
О, пасочок візьму. О, дідусю є, зараз я поверну.
Ще назбирується.
Є наш дідусю.
Всім привіт ще раз. Не бачите, не бачите. Бо я ще до хати ходив, вертався.
Ні, тебе не бачили. Це YouTube канал.
Так.
Щиро дякуємо за пісеньки, які ви переглядаєте, які ви слухаєте, за ваші теплі слова, які ви пишете в сторону дідуся. Він старається для вас писати, старається то, що може, тому що, як я говорила, він не артист, а просто любитель, і ми то все передаємо для вас. Так що, якщо збільшуються наші підписники, збільшується наша аудиторія, значить, людям подобається. Подобається і ми, і дідуся робота, і наша сім'я. То ми вам надзвичайно щиро дякуємо і любимо всіх вас за те, що ви є. Оце пісенька теж дідуся записав, нову таку пісеньку. Ютуб, я думаю, не повинен її забанити, як кажуть, тому що це є дідуся пісенька, слова, музика, все. Так що, що хотіла сказати, сьогодні от неділя, в нас холоднувато. Зараз температура, не знаю, скільки, дідусь, зараз на дворі. Так що беремо вас з собою, їдемо. У нас що, Лисунька сьогодні трошки працювала, бо до неї, наприклад, якщо людина ходить вже 7 років, клієнт є постійний, і вони працюють люди субота, понеділок, з понеділка по суботу, тоді люди просять, щоб вона взяла на неділю. Вона не може відказати тим клієнтам, тому що людина, якщо не змогла на тижні, значить, треба якось людині допомогти так, щоб вона була задоволена і прийшла на другий раз. То Лисунька сьогодні взяла, жіночку працювала. Готували їсти. Вчора теж готували, то сьогодні чуть-чуть менше. І от зараз вам покажу, що відбувається на вулиці, яка погода. Ось це наша пожарна їде, бачите, тут пожарна. Коли ця лінія, от ми не маємо права доїжджати до тої лінії, тому
Маємо право доїхати тільки до лінії, далі ні, тому що ми перекриваємо.
Вони заїжджають, бачите, ця пожарна і має в собі амбуланс, у них стоїть отут. Якщо щось трапляється, приїжджає амбуланс, приїжджає пожарна і приїжджає поліція. Але коли ми дзвонимо на 911, вони запитують, що ви потребуєте, чи ви потребуєте амбуланс, чи ви потребуєте поліцію, чи потребуєте страж.
Але колись такого не було. Ми дзвонили, зразу всі приїжджали.
І ми кажемо, але якщо, наприклад, людина захворіла, а амбуланс від'їхав на друге замовлення, то тоді приїжджає пожарна, бо у них весь час медбрат є.
І вони везуть в госпіталь.
Так.
Чи ті, чи ті.
Або чекають, наприклад, а там є водичка.
Немає водички, вже з'явилося.
Так що от така в нас погода. Холодно. І так ми їдемо. От сюди ми їдемо, бачите, от таке небо. Зараз будемо їхати в ту сторону, то будемо бачити, коли вже заходить сонце, так ніби вогонь за хмаринками.
Не неділя, але все одно багато машин на дорозі, бачите?
Ну, не так, як все в ті часи було. Все рівно є машин не так багато в ті часи було. Дуже багато.
Вже починає трошки хмаритись, так темніти, але ще видно на вулиці. Так що їдемо з нами. Ми того року, як їхали в... Ми ще не почали були Ютуб вести. Ні Ютуб, ні Інстаграм. Ми були на Флориді машинами, їхали двома. Так що, бачите, ще не була судьба наша, щоб вам показати всю дорогу, як там, яка дорога на Флориді, дуже-дуже-дуже гарна дорога, як тепленько, як гарно, але нічого, стараємось. Думаємо, що цього року, може, вам покажемо, але не з машини. Бо машиною не думаємо їхати, якщо будемо їхати, то будемо летіти літаком, тому що машиною 20 годин їхати — це є дуже такий важкий труд. Машиною їхати, зупинятись, тому що діти їхали, Олежик їхав з нами ззаді, розкладені сідушки були. То не ця машина, а була та, що Лисунька їздить. А Лисунька була Лексусом IS 350 легковим. То Джуляся з ними їхала, з Тарасиком, з Лисунькою, а Олежик їхав з нами. То ми їхали двома машинами, і дуже було гарно, інтересно, але важкий труд, тому що треба знімати, їхати, відпочивати. Якщо будемо відпочивати, спати, то пізно приїдемо туди і втратимо час, то практично ми їхали без відпочинку. І були б вам показали. А так, на жаль, у нас почався канал наш, ми почали аж кінець липня, а на відпочинку були в березні. Так що, сорі. Нічого, цього року будемо старатися вам показувати саме більше, що є. Щоб вам сподобалось, щоб ви відпочивали з нами, щоб ви були з нами на відпочинку, на океані.
Знати, як світ живе, що де Там багато цікавого є, що для людей.
так, як світ живе. так, які Ціни. В Домініканах також ми були. Ми були, напевно, ми вам показували Домінікани, просто там ще дуже мало таких було в нас підписників наших. То ще тільки ми Почали.
Ми тільки починали.
О, ми в кінець липня почали, а в серпні дідуся день народження 14-го, то ми були в Домініканах двоє. То, а тепер як будемо, то вам будемо показувати.
Бачите, така дорога. Це з'їзд. Їдемо на з'їзд.
Це ми виїжджаємо. З хайвею. Ну, одним словом, з хайвею ми з'їжджаємо, а на дорогу ми виїжджаємо.
Так, з хайвею На другу ряд, так ніби US називаються американські дороги.
Так. Маленькі дороги американські.
Так, не хайвей. А у нас, бачите, тут Акіра є. Шведський магазин. В Європі є. Боже, який зараз захід гарний. Але сонечко гарне. Ось такий магазин, бачите, DSW. Це є warehouse з взуттям. Дякую, дідусик. Ідемо сюди і хочемо вам показати дещо. Він закривається о 6 годині, але зараз тільки п'ята, то ми вже встигли. І зараз вам щось гарного покажемо. Це магазинчик із взуттям. От штанішки такі спортивні, 39 доларів, тепленькі. Але вже закінчується зима. Це жіночі такі. От такі гарні. Що це таке? Це такі якісь як кардіганчики. Так, зараз подивимось. Чорний такий гарний є. Знаєте, це вони такі спортивні більшість, такі кардігани. Я таке не люблю ходити в такому. Яка ціна? Теж 49, бачите, ось такий. Вже люди міряють весняне взуття. Оця компанія дуже класна, шльопанці. Бачите, яка ціна 114 доларів. Але не практично ходити. Я не люблю. Вони бренд гарний, але таких я не люблю. New Balance. Це жіночі з цієї сторони. Шкарпеточки. От такі. Майкл Корс має взуття. Я замовила, сьогодні мені прийде гарне взуття. Так, бабуся ось тут. Так, всіх вітаю. Так, зараз знімемо окуляри. Я від снігу, я маю дуже алергію на очка. Якщо сніг або сонечко, в мене просто сльози дуже сильно течуть. Так що я змушена в окулярах ходити. Не знаю, це жіночі блайзери. 20 доларів. А вау, які класні. А ну глянемо. Зараз на весну.
Дідуся, дяді, а ну глянь на мене. Шкіряний блайзер. Брати? Зараз на весну. Ну, не знаю, дідусю каже, що мені не дуже гарно.
Треба хвостик відтягати просто. Він просто тому, що не пошиття не дуже.
Але я візьму його, подивлюсь. Так, бачите, різні такі є сумочки, такі кашкети є. Я пам'ятаю, колись на Україні вони дуже модні були. Це ще 20 років назад, в які то роки, 2000-ні, 24 долари коштував 40. Мені здається, що я мала такий кашкет. Ось знову хочу його поміряти і вам показати. Просто тут музика, вони дуже розкручують сильно музику. Ось такий я мала. Гарний такий. Бачите, яке відео, я часами звук скручу, тому що музика грає. От, наприклад, такі шльопанці, їхня ціна, зараз вам покажу, 49, але 40% off. Дуже гарнесенькі. Не знаю, скільки вони будуть коштувати. Десь, напевно, коло 25 доларів. Я спробую їх поміряти і вам покажу. Дуже гарненькі. Так що вони дуже музику включають. Якщо ви не чуєте, то значить я виключила музику заради того, щоб не закрили відео. Так що Також ось такі гарні шльопанці джинсові, 88, 60% на них off, тому що зараз все нове завозять, то все, що залишилось там пару пар, ставлять на sale. От такі 69 оці, але 60%. Такі сумочки зимові, бачите, зараз 50% off. 40, 50, то значить 25 доларів. Класні, світлі і темні до шубки. Тут також все на sale. А от таке крокси. 34, 50% off, десь 15 доларів. Ось тут теж 59, 60% off. Ось все на sale. Це все на знижках. Так, це все, все, все. Восьмий розмір, 7,5. Все, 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 все. Ось ми вже під'їхали до Health Food. То є, називається як органічні продукти, чисті, без ніяких домішків, хімікатів, нічого.
Маркет.
Ну, кажуть, але невідомо, які ж тут продукти.
Як воно? Просто тут може бути дорожчі ціни, а продукти можуть бути не такі, аж круті, але так кажуть теж.
Так. Так нас зустрічають фрукти, овочі, квіти, пиво, blueberry, cranberry по 22 долари, орхідеї по 40 доларів, 2 за 5 авокадо. Ідемо, знайдемо то, що нам перше потрібно, зая. О, такі мандариночки, бачите? Вау. От такий кульочок. Скільки він коштує, не бачу ціни.
2,99.
ЛБ, але я не знаю, чи ці, чи оті.
Мандарин. Ні, оці о. Бачиш, ціна тут. Ці мають тут ціну.
Pound. І цей вийде, певно, 7 доларів. Зая, йдемо запитаємо. То, напевно, там. Піде? Отакі organic яблучка є. У нас вдома багато є, але ніхто не хоче їсти. Помідорки, грушечки, це все є.
Горішки є різні
Так.
такі гарні.
От ви ще такого не бачили.
Дивіться, горох ось так продається, потім фасолька теж. Ставите контейнер, кульочок і скільки хочете насипаєте.
Біб, фасоль, все.
Відгинаєте оцю штучку на себе і сипеться.
Бережно
Льон, різні каші, рис, вівсяночки, пластівці, горішки ось такі різні.
Каші різні. Так. Пластівці, що ми їмо. Соняшники різні, от такі соняшники.
Дуже класно, гарбузові зернятка. А ну давай спробуй. Тут ми маємо право спробувати. Люди розібрали ось такі. ЛБ коштує 15 доларів, 13 ЛБ, 15. Кукурудза, напевно, на попкорн. Так, попкорн. Гарбузові такі.
А дивіться, є гарбузові двох видів, одні такі, одні такі.
Seed. Це є не солені, а це є, напевно, солені.
Соус.
Теж organic.
Я можу запропонувати, хочеш купити?
Ось так виглядає цей магазин. Так, тут вітаміни різні, суплементи для дітей. Ось таке всяке, всяке, всяке пюрешки. Такі тарілочки. А також такі вітаміни, як кальціум, колаген. Можна купити така велика бутилочка, баночка 365, 240 капсул, 40 доларів, 38,99 плюс податок. Отакі ціни. Але це, ну, не знаємо. Так, ніби це є 100% organic. Ціна sale у теж омега. Омега потрібно вживати, як ви знаєте, всім допомагає для шкіри, для серця, для кісток. 1300. Зараз вони коштували 33-30 доларів, так що зараз знижка. І для діточок також такі книжечки різні. А тут щось є теж organic. Як наша Джуля каже, то, що Джуля потребує. Бачите, такі тіні є. Вони у нас а тут 14 доларів. А, бачите, такі гарненькі кольора.
Кісточки от такі 14,99, 10 доларів. Тут, бачите, теж і foundation є, і помадки є, і тіні є. Так, ось такі помадки, бачите, розові різні. Ці помадки по 4 долари 97 центів. Вони йдуть як на знижках. Ось такі. Pencil помадка. Ось такі дитячі машинки, конструктори, порошок. I want to question, sir, about price. How much is the which one the open cashier? This one, thank you.